Всім привіт! Давайте будемо турнірити четвертий день. Так, оборона. М, Оборона в А. Ще маємо шістдесят чотири відсотки. Ну, поки що тримаємося. Що кажуть мені сьогодні атаки? О, хитре знову. Що ти робиш, нагадай мені. Цей повинен стояти між героями. Він чомусь стоїть в куті. Ой, погнали так же. Хитре то ніби не страшно. Так, а тепер головне не забувати, що в нас швидкий турнір. Де ж мені зібрати оце зелені? Саме найкраще, щоб мені тут ніхто ніде не полетів. Мабуть, зробимо ми отак. Угу. Ну, добре, нехай тоді буде і так. Ну, так, ще краще, звичайно, тому що там скоро буде піксі. Так, окей, тоді, тоді, мабуть, вгатим щось десь там трошки. Там що зелені будуть. Так, медведиця погнала. Доб'ємо цю чи ні? Добре, добили. І погнав тоді йоу. Не добили. Погано. Можна тоді трійку синіх забрати і спробувати цю добити. Якщо вона захоче. Захотіла. Добре. Так, ну тут з полем пощастило. Тут все вийшло окейно. Добили пана Квасіра, не добили. Жирний. Блін. А ну, ні, синій мене доб'є. Хоча полетіло, добило, добре. Хто там у нас далі? Угу, Вакас. Фельтон буде тирити поселення, це погано. Либідь. Угу. Тут, тут мене Фельтон напрягає. Може бути. З ним у мене проблеми.
Де виїдуть жовті? Хто як думає? О, жовті, зелені. Дивлюся просто, що багато жовтих, так і сказала жовті. Де виїдуть ще мені зелені? Отак як мені підказують, і так, в принципі, хотілося б зробити. Просто там є можливість, може, або закриється фіолетовий, зелені самі складуться, або, або приїдуть ще, можливо, зелені. Або тоді не, не вигадувати велосипед, а скласти два по три зелених. Зробимо в либідь, відправимо. Так, окей, тоді погнав гупі. У мене ще є один хід, в принципі. Тоді можна його медведицю ще не використовувати. Ну, те, що зріз атаки, це звичайно. Без цього нікуди. А ну цей зніме, не зніме. Мабуть, ні. Не зняв. Тоді можна бити. Мабуть, тоді візьмемо зелених. Фельтон ще не хоче. Це добре. Так, ну не страшно. Погнав гупі. Скільки в нас ходів медведиця? Один хід. Там у нас хоче ходити Фельтон. В принципі, можна активувати зараз. Попробувати добити Вакаса. Угу, добре. Ну і тепер треба десь ще дуже-дуже багато знайти зелених, щоб мені відлікувати медведицю. Хоча, мабуть, зараз її попі прилупить, якщо багато раз ударить. Добре, хоча б Норіля ще раз не зарядили. Ні, цей сам прибив. Куди? Гупі, тримайся. Скільки буде оце? Один хід. Норіль, Норіль. Тоді давайте будемо, мабуть, сходимо так нейтрально. Можливо, він не вб'є мені. Ну, майже. Тепер будемо бити. Звичайно, нам перелетить від лебідь, тому що в неї стоїть та штучка.
Ну, вже будемо якось терпіти. Гупі мені от подобається тим, що він заряджається з трьох в пустоту, кидає сповільнення, і це взагалі кайф. Так, зелені. Зараз можемо прибити Фельтона. Угу. З цією зараз буде тяжко. Все-таки вона жирна. Ці комбо летять. Цей сто п'ятдесят всього-навсього б'є. Так, ну, візьмемо тоді зелених трошки. Так, погнав гупі. Блін, все якби не лікувалася, а то ніби знущається. Треба було трохи не так мені походити, даремно зелені пропали. Ну, я думаю, в принципі, повинні вбити. Угу, так, добре. Хто там у нас далі? Медведиця. Фельтон. Блін. Така оборона, ого-го. Вона пасивна, вона така, називається замучити, замордувати противника. Там то мені з Фельтоном пощастило, а тут я не впевнена, як воно буде. Що мені робити це з квасіром? Було б непогано його взяти, якби я би знала, що я зможу його це затаймити. Ну, в принципі, мабуть, тоді візьмемо замість медведиці. Медведиця тут у нас лише хіба цього зловила би Фельтона, та й все. Спробуємо, так? Не знаю, що з цього вийде. Трохи є зелених. А як мені оце квасіра зарядити?
Ю теж потрібен, але, мабуть, квасір саме найважливіший був би тут. Там у мене є можливість, в принципі, взяти і зелених, і жовтих, і синіх, але це багато ходів. Тоді візьмемо так. Тихо, тихо. Так, погнав Ю. Так, погнав квасір, гуппі. І, як на мене, мені тепер треба взяти зелених. Блін, не добили. Це зараз доб'є, не добив. Але, звичайно, стоїть відображення. Але, в принципі, воно на них не повинно кинути, бо в них стоїть заборона. Так, ми хоча б підлікувались. Тепер вгатим. Заборона на міньйони стоять в усіх. Тоді можна щось крутити. Ще би десь жовтих багато взяти. Медведиця сьогодні від'їде чи ні? Я так бачу, що ні. Там уже Джолі буде скоро ходити. Блін. Зараз почнуть лікувати лікарі. А я нічогісінько з ними не можу зробити. Ця зараз полікує, ну, в тому плані познімає. Ні, не зняла. Заборону на посилення. Отак, полетіло комбо. Медведицю здуло, це дуже добре, тому що ці, значить, двох її не будуть лікувати. Це добре. Мої всі заряджені, це теж, як на мене, непогано. Так, погнав, погнав, погнав. Зарил, Ю. О, господи, як тебе гупі. Квасір. Ем, кого тоді зриваємо? Та, може, синіх. Не заряджай. Погнав Ю і, і. Не хотілося би, звичайно, заряджати нікого, ну вже так крутнем.
Буде мені довгувато тут з цими лікарями. Але якби були міньйони в Джолі та в Дон, то мені було б тут набагато гірше. Ще якби в Дон в одиничку не гуляла, було б ще цікавіше, якщо чесно. Так, а ну зеленими доб'єм, ні. Яке ти живуче. Вони, мабуть, всі були на альфа. Так, погнав цей. Ну, всі б'ють, мабуть, фоє залишиться. Ні, не лишився, добре. Пощастило. Хто там? Блін, капець. Ем, <laughs> тут все. Тут приїхали. Тут ну, нічого не вийде. Я просто Джолі не можу винести, а тут ще Джолі і дві Дон. <laughs> Воно в мене шансів нема зовсім. Блін. Це так оборонка. А це, мабуть, страшний сон на цьому турнірі. Такі оборони. Жесть. Це хіба, щоб такого там підвищена шкода, там триста відсотків, то тоді можливо. Ох, яка поляна дивна. Комбо летить. Угу, угу. Ну, може хоча б Дон якби здути. Ні, Дон я не здую, мабуть. М-м. Нічого я їй не зроблю. Так, тихо, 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 тихо. Не заряж... Зарядило. А я хотіла зробити це, звичайно, обережно, але в мене обережно нічого не вийшло, все як завжди. В принципі, на цьому можна вже і закінчувати. Треба було квасіра збирати, а не зелених. М. Ну, що зробиш? Просто мені той кристал був так спокусливий, що він був у Дон. Але, але. Мені треба ще дуже багато раз взяти квасіра.
Халепа повна. Мені треба всі. І квасір, і зелені, і сині. Ще й сова буде. Цей буде лікувати, як скажений. Одна, ні, дві сови. Дві сови і стирили саме того, хто був заряджений. Зараз же і Фаєз буде. І я зараз не зможу забрати собі... Блін, не зможу я собі взяти квасіра. Там буде зараз куча сов. Не знаю, трошки зараз подовбуся, помучуся. А там, якщо не буде ніякого шансу, можливості, то швидше за все, що буду я, мабуть, тікати звідси. Так, ну сови стирили там, де треба. В ману, в принципі. Ще й мій Фаєз зробив стійкість. Йому респект і уважуха. Угу. Що можу сказати? Швидше за все, що треба брати квасіра, поки Дон не роздуплилась. Угу. Я не вмію з такими оборонами турнірити. Вони мені дуже такі тяжкі, якщо чесно. На кому заборона? В принципі, на ту Дон, на якій стоять, на яка буде ультувати. На тій заборона є. Так, ще міньйони беремо собі. Сюди треба було три квасіра брати. Щоб їх затицювати. Сова все-таки одна є. М-м. Треш. А, то й стійкість робить. Я думаю, чому у нього вилазять із сови? Ну, він стійкість робить, який він молодець. Зараз буде Фаєз. Мені нема що сказати Фаєзу, от реально.
У мене нема зелених. Так, почали рахувати час. Я ще не знаю, чи це хорошо, чи це погано. Те, що в нас бджол, бджілки стиснули там, де треба, це дуже класно. Фаєс погнав, Зарел. Зараз візьмемо ще гуппі. Але далі на полі нема зовсім зелених, щоб це камінчиком більше бити. Візьмемо тоді собі йоу. Заборону на посилення поставимо. Що робити з цими червоними? Мабуть, зірвемо. То їх щось за дуже багато. Блін, ну здуйте того Джолі, а ну, будь ласка. Ух ти. Так, ну тепер якийсь появився шанс. За чотири хвилини треба якось попробувати добити цю пасивну команду, яка може дуже замучити. Я пропоную спробувати отак зеленими. Роз'їхались. Ну, тут я не прогадала з квасіром, бо я ще думала, ми брати його чи не брати. Думаю, чи може краще взяти якусь ударника, але ні, квасір тут прям дуже допоміг, тому набагато гірше. Фаєзи заряджати не обов'язково було. Пробувати цю дон стукнути. Не доб'є. Добило, дуже добре. Три хвилини для того, щоб добити трьох. Так, пана Фаєз, Зарел, Йоу, Гуппі. Що там у нас? Дон ще лишилася. Жирна пані все-таки. Все, вона від'їхала. Ну, тепер, в принципі, не так страшно. Фаєза і сповільнення висить, що було би дуже дивно, тому що все-таки церковник міг би зробити супротив. Але не завжди в нього це виходило, так що він молодець. Іде мені назустріч, так би мовити. Доб'ється. Добився, добре, все. Джолі посип.
А далі і оборона вся посипалась. Ну, вийшло. Я не знаю як, але такі оборони, будь ласка, мені більш не давайте. Ну що, маємо топ один в рейтингу, я там, де я там? М-м, я, я ще й високо. Ну, але хто знає, може й скинуть, побачимо. Все, всім дала камня, всім пока-пока.